Ну і Джо Байден не приїде на зустріч у форматі «Рамштайн» у Німеччину. Про це повідомили у Білому домі. Президент США відклав подорож через ураган Мілтон, який насувається на країну. Речниця Карін Жан-П'єр розповіла, що очільник країни буде спостерігати за підготовкою до негоди, а також за ліквідацією наслідків буревію Хелен, який уже прокотився південними штатами. Поїздку до Німеччини скасував і державний секретар США Ентоні Блінкен. Про це повідомив речник державного департаменту Меттью Міллер. Причина та сама, що й у Байдена – ураган Мілтон. Я нагадаю, що Блінкен мав приєднатися до програми візиту американського президента Байдена і зустрітися з лідерами інших країн у засіданні групи «Рамштайн». Візит Джо Байдена у Німеччину та участь в засіданні групи «Рамштайн» мав би підкреслити глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки і самооборони України. Про це під час попереднього брифінгу заявляла прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. На її переконання, приїзд американського лідера мав би стати потужним символом відновлення партнерства між США та Німеччиною і зробити тіснішою співпрацю у вирішенні найнагальніших світових проблем. Важливо продовжувати діалог, оскільки всі бачать російську агресію, додала Карін Жан-П'єр. До обговорення в цих, цих повідомлень долучається Петро Олещук, політолог. Пане Олещук, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Давайте розпочнемо з обговорення наших євроатлантичних та європейських перспектив. Якщо співвідносити перспективи вступу України до Є С та НАТО, то, на вашу думку, що ближче?
Ну, це складне питання, тому що в випадку Європейського Союзу начебто політичне рішення вже ухвалено, тепер залишилося реалізувати низку рішень, які повинні забезпечити реалізацію цього політичного рішення. В першу чергу мова йде про переговори, синхронізацію законодавства. В цьому напрямку Верховна Рада працює, але ми повинні розуміти, що навіть за якоїсь беззупинної роботи це все займе певний час. Крім того, певний час займуть і переговори із державами-членами Європейського Союзу. І ми вже знаємо, що з низкою держав ці переговори не будуть простими. Включно навіть, наприклад, ту саму Польщу, де вже заявляли про те, що, в принципі, є певні претензії без вирішення історичного характеру, без вирішення яких вони не підтримують членство України в Європейському Союзі. Тому очевидно, що це займе час. У випадку НАТО поки що немає найголовнішого політичного рішення з боку ключових держав і, в першу чергу, основної держави, яка, власне кажучи, визначає політику НАТО, я маю на увазі Сполучені Штати. Тобто потрібно політичне рішення від Сполучених Штатів. Якщо воно буде, то тоді буде, в принципі, набагато легше переконати інших якимось чином це рішення підтримати.
Ну і скільки це може зайняти? Ну, наприклад, у випадку Швеції це зайняло, точніше, у випадку Фінляндії це зайняло там близько року. Вся процедура від подачі заявки і до вже безпосередньо приєднання до НАТО. Але у Фінляндії не було ні війни, ні інших якихось проблем, тому зрозуміло, що в випадку України всі ці відповідні аналогії, вони дуже умовні. Тому насправді тут не можна сказати, що ближче, що далі. Є певні питання політичного характеру, політичної волі, є питання технічного характеру, є питання, зрештою, пов'язані із синхронізацією законодавства і дотриманням відповідних юридичних норм. В принципі, ніщо не заважає, аби ці процеси європейської, євроатлантичної інтеграції рухалися паралельно. Але в випадку євроатлантичної інтеграції на перший план серед відповідних проблем виступає саме політична воля провідних держав.
А воля таких держав, як Словаччина, наприклад, прем'єр-міністр якої Фіцо каже, що буде проти вступу України до НАТО. Я також припускаю, що подібну позицію швидше за все буде займати і Угорщина, якщо дійде до конкретики в цьому питанні, і ще, можливо, якусь особливу думку з цього приводу може мати Туреччина. На вашу думку, яким чином можна ці перешкоди здолати і чи можна взагалі?
Будь-які перешкоди можна здолати, але тут ключове питання полягає в тому, що є ще позиція такої держави, як США. А позиція США на даний момент полягає в тому, що ми підтримуємо, скажімо так, от загалом євроатлантичні прагнення України. Ми кажемо, так, Україна буде НАТО, але свій час. А що визначає цей свій час, незрозуміло. І якби, наприклад, Сполучені Штати свою позицію змінили, то це, звичайно, вплинуло б і на інші держави НАТО так само. Тому тут, я думаю, що алгоритм достатньо простий. Позиція США, а далі вже необхідність переконання інших держав, які входять в НАТО, але так само це вже буде робити набагато простіше в цій ситуації. Тому тут ключова позиція все ж таки позиція США. Стосовно позиції таких держав, як, наприклад, Словаччина і Угорщина, ну так, з юридичної точки зору членство будь-якої держави в НАТО повинні ратифікувати усі інші держави-члени НАТО, тобто і Словаччина, і Угорщина, і Туреччина, от, і багато інших держав, серед яких, зрозуміло, будуть різні позиції, різні думки. І тому це питання достатньо складне. Але все ж таки я вважаю, що на даному етапі ключове питання – це конкретна позиція США. На жаль, поки що ми її не маємо.
Щодо візиту Байдена до Європи, американський президент мав взяти участь, як ми знаємо, у роботі групи «Рамштайн», але цього не станеться через ураган, який насувається на південні американські штати. Як ви оцінюєте значення цієї ситуації, що ані Байден, ані Блінкен не будуть на «Рамштайні»? Яким чином це може вплинути на ефективність роботи цієї групи на рівні лідерів держав, до речі, вона вперше збирається, ну і на силу тих рішень, які можуть бути ухвалені?
Ну, наскільки я розумію, там е, на даний момент офіційна позиція полягає в тому, що е, візит і е, зустріч не скасовані, а відтерміновані. Тобто не виключено, що е, взагалі не буде якоїсь зустрічі в форматі «Рамштайн» саме цієї суботи, можливо, вона відбудеться дещо пізніше. Е, тому що це стосується не лише, наприклад, участі президента США в діяльності групи «Рамштайн», це, крім того, і питання офіційного візиту до Німеччини. Президент Сполучених Штатів досить давно не був з, не, не, з державним візитом у Німеччині, і тому канцлер Німеччини Шольц висловив сподівання, що все ж таки цей візит найближчим часом відбудеться. Тому е, поки що я бачу основний сценарій, що сама по собі, ну, сама по собі зустріч за участі президента США у форматі «Рамштайн» не скасована офіційно, а офіційно відтермінована. Тобто не виключено, що найближчим часом просто нічого не відбудеться, а щось відбудеться трохи пізніше. Наскільки пізніше, я сказати не можу, але припускаю, що все ж таки не через місяць, а трохи раніше. Тому не виключено, що просто все відтермінується на тиждень і потім відбудеться за заздалегідь узгодженим планом і графіком.
Але все ж таки, якщо це відбудеться в цю суботу, як, як і було передбачено, чи може відсутність Джо Байдена звести на нівець ті зусилля, які докладає, зокрема, Україна для того, аби «Рамштайн» був наступний максимально для нас ефективний? Чи все ж таки це не настільки значущий фактор, враховуючи, що США важлива країна, але не вона єдина буде представлена на «Рамштайні»?
США важлива країна. США, знову ж таки, відіграє провідну роль, тому ми не можемо цього применшати. Найбільш визначальні рішення все ж таки ухвалює президент Сполучених Штатів і ті рішення, які ми всі чекаємо від Сполучених Штатів. Тому, звичайно, участь президента – це дуже важливо. Водночас я хотів би підкреслити, що, як правило, «Рамштайн» – це формат, який функціонує стосовно забезпечення України, ну, наприклад, необхідним озброєнням. І раніше, як правило, в роботі формату «Рамштайн» від Сполучених Штатів брав участь не президент і не держсекретар, а міністр оборони.
Тому що це, в принципі, вважалося, що якби це його парафія, це його сфера відання. Тому е, формат Рамштайну може відбуватися і на рівні міністрів оборони. Більше того, це нормальний варіант. Але зрозуміло, що коли мова заходить про рішення політичного характеру і політично значимі рішення, то тут, безперечно, участь президента Сполучених Штатів є важливим. Тому я і говорю про можливість перенесення.
Дякую вам, Петро Олещук, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.